Як виглядати взимку без жертв заради тепла? Найкращі стилізації, готові образи на всі випадки життя. І прості прийоми, які роблять ваш зимовий образ вишуканим і елегантним. Привіт! З вами ANTONINA KOVAL і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Поговоримо про одвічне зимове питання: чи можна стильно виглядати взимку, коли ти просто намагаєшся вижити? Давайте чесно, у нас не Париж і по вайбу, і по погоді. Вітер, який скидає шапку, сніг, який вмить перетворюється на кашу з водою, і маршрутки, де втрачаєш віру в білі речі. Тим не менше, настрій піднімати треба. І моя відповідь – так. Стильно можна виглядати навіть взимку. І зараз я це доведу з прикладами стилізацій. Поїхали! Але для початку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Я дякую за те, що підтримуєте україномовний канал. Взимку варто полюбити капусту. І я не лише про квашену, яка корисно впливає на організм, а про стилістичний прийом, де 2-3 шари одягу не лише зігрівають, але й утворюють цікавий образ, який хочеться розглядати. Ключове в зимових образах – це перший базовий шар у вигляді термобілизни. Тонкий термолонслів, трикотаж, сорочка і поверх дублянка, шуба, пуховик. Це l'amour de trois – той випадок, коли всі троє у хороших стосунках і працюють разом. Наступний прийом – кольори, що рятують образ. Зима – це не привід бути 50 відтінків чорного. Топові зимові кольори, які додають статусу. Молочний, сірий меланж, темний шоколад, графіт, глибокий зелений, бургунді. Світлі відтінки саме взимку виглядають вишуканіше, ніж в будь-яку іншу пору. Коли не вистачає яскравих кольорів, можна додати помаранчевого, яскраво-жовтого чи соковито-зеленого. У такому разі ви автоматично піднімаєте не тільки собі настрій, а й оточуючим. Обережно, є велика ймовірність назбирати чимало компліментів. Це прийом з психологічним аспектом, адже саме в зимовий період нам бракує теплих яскравих кольорів. Тож у вас є чудова нагода поділитися ексклюзивом. Наступний прийом – різні фактури в одному комплекті. Ну коли, як не взимку, поєднати цікаві фактури між собою в одному комплекті. Наприклад, замшу і шкіру, вельвет і глянцеву віскозу чи шовк. А поверх ще й додати кашемір, альпаку чи меринос.
Зима – саме час для стилістичних експериментів. Тим паче, що є верхній шар, який як надійний тілоохоронець прикриє будь-якій ситуації. Навіть якщо щось піде не так, пальто, куртка чи шуба прикриє вашу модну витівку. До речі, про верхній одяг. Наступний секрет звучить так: не пуховиком єдиним. Детальний гід по різновидам і підбору верхнього одягу я вже розповідала, тож запрошую до перегляду, раптом пропустили. Посилання додам в описі до цього відео. А щодо пуховиків, звичайно, не буду заперечувати, що це супер комфортний верхній одяг для зими. Але не варто забувати і про пальто. Ну і якщо зі звичайним спортивним флісовим костюмом ну зовсім важко розпрощатися, то до такого казуального розслабленого образу якнайкраще підійде саме пальто. Воно додасть ліній, архітектури образу навіть з утепленими кедами, аксами чи дутиками. Обожнюю цей прийом, адже максимально комфортно, зручно і елегантно. І навпаки, з жіночими чоботами, наприклад, гладкої шкіри, ідеально пасуватимуть саме кежуал, розслаблені оверсайз пуховики. І зверніть увагу, що навіть якщо у вас розмір S, M, не гребуйте приміряти розмір L, XL. Адже ми не стискаємо себе в пуховик, ми утворюємо прошарок повітря, у якому можна рухатися і жити. Наступний секрет – стильне взуття. І це вже половина роботи. Ви можете бути в оверсайз громісткому пуховику, але якщо раптом з'являються елегантні жіночі чобітки, образ одразу заграє по-новому. Серед зимових трендів – жокейські, гостроносі на низькому підборі, ковбойки, ботфорти, стилізовані черевики від грубих до мінімалістичних, стильні акси. Золоте правило: взимку беремо на пів розміра більше взуття, щоб могли туди поміститися теплі шкарпетки або устілки. Бо теплі ноги взимку – це базовий мінімум. Ну не студенти ми вже з відкритими нирками гуляти в мінус 25. А більше про зимове взуття я зняла окреме відео, раптом пропустили, запрошую до перегляду. І ще один прийом – аксесуарна група, яка робить ваш зимовий образ вау. Саме взимку аксесуари реально всіх рятують. Шарф з кашеміру чи вовни, шапка, яка може перетворити на фешн-ікону, рукавички, що роблять з вас богему, структурна сумка, а ще цікаві поєднання незвичних утеплених маніжок. До речі, маніжки цього року представлені у найрізноманітніших варіантах – від хутряних до флісових. Капори, мітенки, теплі навушники в поєднанні з кепкою.
І якщо ви думаєте, що родзинка зимового образу – це пальто, ви правильно думаєте. Але друга родзинка образу – шарф, який ідеально доповнює пальто. Наступний секрет – це пропорції. Пропорції дорівнюють стиль. І зима не виключення. Широке плюс вузьке, об'ємний верх плюс акуратний низ, масивне взуття і прямий крій, довге пальто і вузькі штани, коротка дублянка і широкі брюки. І все тепло, красиво і не схоже на безформенну кулю. Термоколготки існують. Теплі устілки теж, кашемірові шкарпетки – благословення. Шарфи, які реально гріють, все це можна використати на користь стилю. Підсумовуємо. База, яка гріє, пропорції, які працюють, кольори, що додають статусу, верхній одяг, який приймає перший удар від морозу, взуття, як фундамент тримає образ, і аксесуари – фінальний завершальний штрих. Пропоную детальніше розглянути стилізацію середнього шару. Добірка стильних, теплих і неочевидних варіантів, які виглядають значно елегантніше, ніж просто флісові спортивки. Тонкий кашеміровий светр плюс сорочка. Створює глибину, фактуру і додає інтелектуального шику. Підходить під пальто, дублянку, пуховик. Лонслів із шерсті мериноса. Ідеальний базовий середній шар, тонкий, але дуже теплий. Чудово працює з жакетом або жилетом під верхній одяг. Трикотажний жилет або хутряна маніжка. Поєднується з сорочкою, гольфом, блузою, дає додаткове тепло та виглядає супер стильно. Тонкий трикотажний гольф. Носи під оверсайз сорочку, під светр з В-подібним вирізом, під шкіряний жакет. Тонке худі з бавовни високої щільності. Добре виглядає під пальто або тренч-дафл, дає стриманий кежуал міський вайб. В'язані сукні або в'язаний комплект для більшої варіативності ваших образів як середній шар. Трикотажна сукня плюс пальто. Мінімум зусиль, максимум стилю. Тепло, жіночно, елегантно. Кардиган із мериноса, кашеміру чи альпаки. Не бабусин вайб, може замінити жакет і додати шарм образу. Тонка шкіряна або замшева сорочка. Ідеальний під пуховики та дублянки, створює модний текстурний образ. Тонкий светр з мохеру.
Легкий, невагомий, але супертеплий. Додає об'єм, але не перенавантажує, красиво виглядає. Комбінезони на флісі по фігурі. Сексі образ навіть узимку. Поєднуй з кежуальним взуттям для прогулянки та відпустки або підборами для гострого міського аутфіту. Напиши у коментарях, який прийом сподобався найбільше. Якщо є можливість, підтримайте мій канал, це дає змогу мені робити більш якісний та цікавий контент. Підписуйся на канал, тисни вподобайку і на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.